Що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос. Ми пам'ятати будемо все життя своє, ваш мудрий, тихий, терпеливий голос.
Спасибі вам, учителі мої, ви совість і надія на землі. Спасибі вам, мої учителі, що вчили жити у людській сім'ї. З народом працю й пісню розділили, і дім звести, і дерево посадити. І будь людьми, як важко б не було, на вас завжди рівняння ми тримаємо. Учителі мої, спасибі вам, любов оцю нікому не віддам. Вона зі мною буде у дорозі, не спатиме у радості й тривозі.
Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго, довго милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть.
У день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати. І квіти всі, принесені сьогодні, від всього серця вам подарувати.
Вітер віє, на те хурделиця, стежка від школи додому стелиться. Де тебе шукати, як на тебе прийти? Звідки виглядати, як тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб вікно піти, перевіряє зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидить, перевіряє зошити. Прийде весна, вибори прийдуть і мене після комісії до армії візьмуть. Я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителька моя зоря світова, звідки виглядати, як тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб вінок піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб вінок піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Учитель – це архітектор дитячих душ, бо саме він день за днем, місяць за місяцем, рік за роком своїми знаннями та вміннями, батьківським ставленням до юних будує світлий храм особистості. Саме вчитель творить людину, суспільство, націю.
Я дарую цю пісню Наталії Олександрівні. Це перша учителька. Детство, детство. Злые за стеклом, но злые морозы. Шумит двери, словно в сад, и утки цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах, и я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на И я целовать, и гладить готов. Белые розы, белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделать, с ними морозы, лед витрин голубых. Люди украсят вам свой праздник лишь на несколько дней. И оставляю вас умирать на белом холодном окне. А люди носят позвонки и вечером поздним. Пусть карусель наполнит мир в целом наоборот. Кто бы думал нас растили зимой, о, белые розы, и в мир уводить в жестокий вьюг холодных ветров. Кто бы думал нас растили зимой, о, белые розы, у всех на глазах и я целовать, и гладить готов. Белые розы, белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вам свой праздник лишь на несколько дней. И я оставляю умирать в холодном окне.
Глазах и я целовать и едва готов. Белые розы, белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделать? Снег и морозы, лед витрин голубых. Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном окне.
Велике щастя мати вчителя, доброго, щирого, який навчає бути людиною. Велике щастя мати мудрого, талановитого вчителя, який вміло передає нам свої знання та вміння. А найбільше щастя для вчителів бачити у своїх учнях продовження себе.
Праця вчителя починається з малого, бо до школи приходить малий школярик, який згодом стає дорослим.
Йдемо життя із дитячі мрії казки, вір наша нене, виросли всіми людьми. Читанку ніжно беремо в руки, йдемо з тобою незнані світи. Ти відкриваєш нам щастя науки, рідному слову навчаєш нас ми. Підем, як друзі, ми любові ласки, вчителько наша, квіти сьогодні прийми. Йдемо життя із дитячі мрії казки, вір наша нене, виросли всіми людьми. Світ малиновий кличе до школи, це нас вітчизна, на справні діла. Ми не забудемо, рідна, ніколи, тої любові, що ти нам дала. Підем, як друзі, ми від любові ласки, вчителько наша, квіти сьогодні прийми. Йдемо життя із дитячі мрії казки, вір наша нене, виросли всіми людьми, виросли всіми людьми.